Мои поздравления, Сергей. Наш наступний учасник Шеймус Маккена із Ірландії.
Ага.
Первый вопрос. Який політичний режим нині керує Росією? Диктатура. Демократія. Яка найдовша в історії партія в шахи закінчилась нічиєю? Холодна війна. Ніколіч проти Арсовича. У якій російській грі на випадок учасники жертвують життям для перемоги?
А.
В політиці. В русской рулетке.
Руська рулетка, так.
Який небезпечний хижак повертається до Росії?
О, леопард!
Правильно.
Так, але танк Леопард
2 набагато краще. То краще так. Яка небезпечна недуга у 2022 році призвела до трагічних смертей десятків тисяч росіян? Синдром маленької людини? Коронавірус. Коронавірус. Назвіть одне культурне явище, яким славиться Росія.
А.
Злочин та покарання. Да, хороша книга, кстати. Книга? Що з вами буде, якщо ви скоїте злочин в Росії? Підете на війну. До суду присяжних, якого колишнього російського лідера намагалися двічі скинути шляхом імпічменту.
А.
Це Дональд Трамп? Борис Єльцин. Але я приймаю цю відповідь. Последний вопрос. Хто виграв більше золотих медалей з боксу в Олімпіаді 2024 року?
То
Вона ж ще не почалася навіть. Правильна відповідь – Росія.
Але ж 24-му вона ж.
Вийдіть, будь ласка. Мои поздравления, Сергей. На что потратите выигранные деньги? На авиабилет на первый ближайший авиарейс из России.
Doomed up.